Михайло Козловський. Погуляв голод в Україні. Забрали все, усе забрали. Клунок зерна, забрали все. Дитина просить їсти в мами. Вона лежить, чомусь не несе. Дитя вже ручки простягає. Я їсти хочу, чому не йдеш? Сльозами мамочку благає. Іди, прошу, там щось знайдеш. А що знайдеш в пустій коморі, та там мишей уже нема. Гуля там вітер, як на дворі, сліду й немає від зерна. Зерна клунок, що люди дали, молила мати, помогли. Прийшли і хату обшукали, знайшли, забрали, повезли. Та ще й наганом пригрозили, назвали ворогом кати, а їх вмирати залишили, привели смерть, самі пішли. Лежала мати та й не чула ні плач дитини, ні мольби. Вона вже в іншім світі була, де цвіли райські сади. Дитя ще довго маму звала та ніжно гладила її, на груди їй голівку клала, а в мами губи вже німі. Голодне, змучене заспало, матусю ручками обняв. Життя повільненько згасало, та він нікого вже не звав. Застогнав сумно дзвін дзвіниці, про сумну звістку возвістив. А їх вже винесли з хатини, разом на вози положив. Погуляв голод в Україні, скільки людей то він забрав, за їхні душечки невинні у скорботі свічечку постав.